Що ми звідси не підемо і будемо робити все для того, щоб вихрестити бандитів з нашої України.
Ми сьогодні проголосували резолюцію, рішення мирних зборів. Вони, сам текст, який ми пропонували, був разом з нашою Леною з Харкова заарештований тут на Майдані перед початком мітингу і знаходився і в Шевченківському райвідділі, і в Шевченківському суді. Зараз ми його отримали сюди, звільнили від цього арешту. Я вам його прочитаю, ми вже за нього голосували тут. І повторимо це, і підпишемо, скріпимо своїми підписами. Рішення мирних зборів громадян 27 липня 2013 року, Майдан Незалежності, місто Київ. Надані нами вимоги до гаранта Конституції залишаються без уваги. Ми констатуємо, що влада намагається зберегти діючий стан речей, коли в правоохоронних органах працюють злочинці, які грабують, гвалтують, вбивають та катують, фабрикуючи невинним людям кримінальні справи, розповсюджують наркотики, контролюють незаконні види бізнесу, займаються шантажем та рекетом. Ми, господарі своєї країни, не маємо права допустити продовження беззаконня у своєму домі. А тому вимагаємо відправити у відставку президента України Януковича ВФ за ігнорування обов'язків гаранта Конституції. Друге, безумовне виконання вимог Врадіївської ходи. Хто за ці вимоги, прошу ще раз проголосувати. І прошу вас скріпити ваше голосування підписами на цих підписних листах. Будь ласка.